Міністру внутрішніх справ України. Скаржник Жуков Олександр Сергійович, журналіст і я журналісти проти корупції. Скарга на протиправні дії службових осіб відділу поліції один, Залізничний, ЛРУП два ГУ Н П у Львівській області. У зв'язку з системною бездіяльністю або системними свідомими діями службових осіб В П один ЛРУП два ГУ Н П у Львівській області щодо вибіркового підходу за власними інтересами, а не за відомостями, викладеними у заявах про кримінальне правопорушення і на цій основі внесення, невнесення до єдиний реєстр досудових розслідувань відповідних відомостей, тобто приховування від досудового розслідування окремих категорій злочинних дій, змушений звернутися до вас, а не по інстанційній драбині підлеглості. Чому так? Тому, що службово-виконавська дисципліна у підрозділах поліції вкрай незадовільна, особливо це стосується роботи зі зверненнями громадян, що я відчув на собі вже впродовж майже десяти років. Що з того, що мною тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року року до Національної поліції України електронною поштою скерована скарга на протиправні рішення та дії службових осіб ГУ Н П у Львівській області, яка зареєстрована у поліції за В Х Ж двадцять чотири сорок, С Д. Що зробило з цією скаргою керівництво Національна поліція України? Використало у туалеті. Чому керівництво Національної поліції не повідомило про наслідки розгляду мого звернення? Великі погони заважають спуститись з висоти своєї посади, як царі ведуть себе, до простої людини. До кого я маю ще звертатись із скаргами, якщо ваші побратими не реагують на протиправні дії підлеглих? дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року року на адресу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини та Генерального прокурора України скеровано моє звернення з приводу незаконного стеження за журналістом-розслідувачем, фотографування та оприлюднення згаданих матеріалів на місцевому сайті Буськ Онлайн у публікації невідомого автора «Продам посвідчення журналіста». Недорого. Гідність вже продано. Цією публікацією невідомою організованою групою осіб вчинено вплив на мене з метою перешкодження законній професійній діяльності журналіста-розслідувача, колишнього працівника Служби безпеки України та припинення виконання журналістських обов'язків. десятого грудня дві тисячі двадцять третього року року за моєю заявою про кримінальне правопорушення та фактом оприлюднення у мережі інтернет незаконно отриманих світлин про моє перебування як журналіста і я журналісти проти корупції у селищі міського типу Красне Золочівського району Львівської області для ознайомлення із офіційними документами селищної ради В П один Л РУП два ГУ Н П у Львівській області. Відкрито кримінальне провадження один два нуль два три один чотири два три дев'ять нуль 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 п'ять три нуль за ознаками С Т сто вісімдесят два К К України, порушення недоторканності приватного життя, а відомості, викладені у цій заяві про перешкодження законній професійній діяльності журналістів шляхом впливу на його діяльність у будь-якій формі, Ч два С Т сто сімдесят один К К України, залишились поза увагою поліції і у досудовому розслідуванні не розслідуються. Вже з перших кроків досудового розслідування у цьому кримінальному провадженні службовими особами поліції вчинено порушення закону з боку дізнавача Малогловець С. та здійснено хамське ставлення до мене з боку керівника сектору дізнання Павлиш М. Я надаю копії скарг, які належним чином не розглянуті до цього часу. Наявна у мене оперативна інформація засвідчує те, що орган досудового розслідування вчиняє дії, направлені на закриття кримінального провадження навіть по С Т сто вісімдесят два К К України, за С Т сто сімдесят один К К України провадження не відкрите, здійснюючи слідчі дії з особами, які жодного відношення до подій вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року року не мали і тому не можуть бути свідками у цьому кримінальному провадженні. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року року до В П один Л РУП два мною скерована ще одна заява про кримінальне правопорушення, вчиненого вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року року проти мене, журналіста, розслідувача і я журналісти проти корупції групою невстановлених осіб, в діях яких вбачаються ознаки Ч три С Т сто сімдесят один К К України. Копія заяви додається, за наслідком розгляду якої, я сподівався, буде відкрито кримінальне провадження та проведено належне досудове розслідування. Але цього не сталося. Щоб уникнути відкриття кримінального провадження за С Т сто сімдесят один К К України, перешкодження журналістській діяльності, В П один Л РУП два ГУ Н П у Львівській області знову відкрив кримінальне провадження за Ч один С Т сто вісімдесят два К К України. Ви уявляєте, шановний пане міністре, що виробляють ваші підлеглі? Вже місяць слідчий підрозділ Золочівського Р В П ГУ Н П у Львівській області з порушенням закону, відбувається витік службової інформації про хід слідства, здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні один два нуль два три один чотири два три дев'ять нуль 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 п'ять три нуль за С Т сто вісімдесят два К К України, А В П один Л РУП два ГУ Н П у Львівській області, щоб приховати від розслідування протиправні дії службових осіб, які організували стеження, фіксування на фото та оприлюднення світлин журналіста під час перебування у селищі міського типу Красне, не відкриває кримінальне провадження за С Т сто сімдесят один, а повторно вносить відомості за С Т сто вісімдесят два К К України. Це елемент демократичності у нашому суспільстві.
Чи це елемент співучасті службових осіб поліції у переслідуванні журналіста-розслідувача, вчиненні тиску, впливу, за викриті зловживання службовим становищем з боку керівництва Красненської селищної ради та відкриття ряду кримінальних проваджень. Враховуючи систематичне приховування, такі протиправні дії з боку органу досудового розслідування та керівництва, окремих видів злочинів та невнесення їх заяв громадян до єдиний реєстр досудових розслідувань мною фіксуються вже впродовж багатьох років і немає ради, як кажуть люди, на ці негативні процеси, оскільки порушники не притягаються до відповідальності, можу припустити, що вони ще й заохочуються. На підставі викладеного та вимог закону України про звернення громадян, прошу вашого втручання та сприяння у належному розгляді моїх заяв про вчинене кримінальне правопорушення стосовно мене, журналіста, відкритті кримінального провадження за згаданими фактами, викладеними у моїх заявах, належного досудового розслідування для встановлення організаторів та виконавців вчинення незаконного впливу на мене для перешкодження моїй професійній діяльності журналіста та можливих інших протиправних дій. Журналіст Жуков. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.